Андрій Лунін – чемпіон світу з футболу. Так, друзі, голкіпер мадридського Реалу став першим українцем, який здобуває титул клубного чемпіону світу з футболу ФІФА. Для мадридського Реалу це вже п'ятий трофей. Взагалі символізм цієї цифри підтвердився і тим, що у фіналі Реал обіграв з рахунком п'ять три Аль-Хіляль, команду Саудівської Аравії. Забивали у Реалу дубль Вінісіус Жуніор, дубль Феде Вальверде, а також гол Каріма Бензема, який повернувся, але, на жаль, трійку свою отримав ворота Андрій. Хотілося б, щоб він насухо відстояв, жодного пропущеного, але так буває. І захист там наварив каші, знаєте, не можна звинуватити у всіх голах Луніна, але, напевно, як мінімум один точно мав би брати. Але все одно в свій день народження дуже символічно Луніну виповнилося двадцять чотири роки, і він на такому рівні провів поєдинок, виграв чемпіонат світу. І велике вітання і для Луніна, і для України. Єдиною ще ложкою дьогтю в цій перемозі для мене особисто стало те, що Лунін не вийшов з прапором на нагородження, на отримання трофею і медалі переможця. Чому цього не зробив? Можливо, сам забув, я не знаю, але все ж потрібно пам'ятати, коли Україна так б'ється за своє майбутнє і за майбутнє всього світу, всього цивілізованого західного світу і всього людства, потрібно, звісно, більше нагадувати про це всім. Але заради справедливості відзначу, що дружина Луніна все ж прибула з українським синьо-жовтим прапором і вболівала за Андрія з трибун у Рабаті у Марокко. І після поєдинку все ж, бачите, є світлина з синьо-жовтим прапором, але також чекаємо на фото Андрія Луніна теж з нашим українським стягом. Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи обурив вас факт відсутності прапора Андрія Луніна під час нагородження Кубком клубних чемпіонів світу з футболу, або ж я трішечки перебільшую, хоча, мені здається, синьо-жовтий прапор актуальний всюди. І, будь ласка, поставте лайк цьому відео і особливо прошу, підпишіться на канал Legendary Balls, нам трішечки залишилось до цифри в шістсот підписників, і разом ми це обов'язково зробимо. Хто сказав, що лондонське дербі – це чаювання двох джентльменів? Ні! Як бачимо, хулігани зелених вулиць живуть і зараз, і такі бійки і сутички відбуваються в лондонському дербі між фанатами. Фанати Челсі і Вестхема щось не поділили перед Лондон Стедіум, перед початком поєдинку Вестхем проти Челсі, але ми, звісно, чекали На зовсім іншу боротьбу, перш за все, від Михайла Мудрика, і він її показав. Після відбору Михайла, власне, і вдалося забити Челсі. Жоао Феліш забив свій перший гол, ну а Енцо Фернандес віддав першу гольову передачу. І мав наш Михайло віддавати перший асист, і, власне, він його віддав. Філігранна передача на Кая Гаверца, але німець, вийшовши один на один з воротарем Вестхема Фабіанський, забив гол, та, як виявилось, з офсайда. І коли здавалося, що українець ще себе проявить в цьому матчі, завадив фактор Куку. Іспанський лівий захисник Челсі Кукурелья, який грав в цьому матчі на одному фланзі з Михайлом, постійно ігнорив Мудрика. Михайло і так виривався, українець відкривався і міг бути вихід один на один, але декілька моментів, коли Кукурелья просто гальмував атаки Челсі, і зрештою це помітили не тільки українці, але й в Інстаграмі, в Твіттері. Всі вболівальники Челсі дуже багато про це говорили. Тому Челсі втратив свою перемогу, зіграли з Вестхемом один один. Мудрик відіграв близько години. Ну і сподіваємося, в інших матчах тренер Поттер і вболівальники все ж доведуть іспанцю, що треба на Михайла обов'язково віддавати передачі. Не знаю, що треба робити Олександру Зінченку і Арсеналу, можливо, сходити до церкви, бо вони знову не виграють. На цей раз в лондонському іншому дербі Арсенал Брентфорд один один. Здавалося б, що і забили каноніри омріяний гол завдяки Тросару, бельгієць, який лише прийшов нещодавно з Брайтона, до речі, замість Михайла Мудрика, який обрав Челсі. Так от, Тросар забив свій перший м'яч, і ось, здавалося, буде перемога, але на сімдесят п'ятій хвилині Брентфорд зрівняв, тож знову Арсенал без перемог. Так само без перемог і Борнмут Іллі Забарного. На жаль, не сталося дебюту Іллі, все ж в нього є невеличке ушкодження. Тренер Борнмуту сказав, що ще відкладається його дебют, а так на Віталіті Стедіум і без Іллі змогли забити перший гол Ньюкаслу, але все ж сороки на Віталіті Стедіум відіграли цей один м'яч на останніх секундах першого тайму, тож один один, але цінне очко для Борнмуту, який веде боротьбу за виживання. Руслан Маліновський після переможного суперголу в ворота Парі Сен-Жермен у Кубку Франції продовжив феєрити вже і в чемпіонаті. В матчі проти Клермону на виїзді він розрядив свою гармату знову, але на цей раз рука захисника Клермона зупинила м'яч, зрештою пенальті, але Алексіс Санчес, чилієць, не дав пробити пенальті Маліновському на правах старшого більш партнера, тож два нуль Санчес зробив Дубль. Клермон поступився Марселю і, зрештою, Руслан Маліновський з хорошим настроєм завершує цей тиждень. Окрім того, у Франції на нас чекає ще в неділю матч Едуарда Соболя проти Ліля. Тому подивіться, будь ласка, прев'ю до цього поєдинку, яке є в минулих відео каналу Legendary Balls. Ну і розпочав ці вихідні, не забуваємо, все ж Віктор Циганков. Його Жирона грала на виїзді з Кадісом. Виходив Циганков вже за рахунку два нуль на користь Кадісу, зіграв трохи більше вже в цьому матчі, але все одно часу в нього не було, щоб себе проявити. Так старався, але ще видно, Циганков адаптується. До речі, напишіть в коментарях, як вам взагалі виступи наших українських футболістів цього вікенда. Чи чекаєте все ж ви поєдинок Віталія Миколенка, який відбудеться у понеділок. Також прошу поставте лайк цьому відео, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls і давайте разом підтримувати Україну. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого і Україна перемагай!